Як зробити численні переїзди, зміну шкіл чи друзів менш травматичними для дітей?
Так, зараз під час війни дуже багато відбувається переїздів, змін нового місця школи, садочків, і діти, на жаль, дуже складно адаптуються. І це залежить не мало того, що від самих дітей, а того, що складно. І буває так, що, наприклад, в минулому у дитини там був уже лідер в класі, у нього були друзі, а тут абсолютно все по-новому. А якщо ще і не початкові класи, а десь середні підлітки, це взагалі дуже складно, як приймають. Але ще дуже важливо, як приймаюча сторона, тобто який колектив, як відносяться вчителі, яким чином підтримують дитину в новому цьому середовищі. Але що б знову-таки я рекомендувала для батьків готувати дитину. Ну так, ми виїхали непідготовлені, ніхто до цього не був готовий, так? Але вже на новому місці розповідати, чому так сталося і що ми можемо зараз зробити, так? Що зробити для того, щоб почувати себе гарно там, де ми є. Оце важливо. І знову таки, є дуже багато цікавих методик зараз, книжок, які в цьому допомагають, казки терапевтичні, щоб розповісти, як інші, іншим досвідом, да? Можливо, хтось поділиться, як вони вже тут були, а що вони робили для того, щоб адаптуватися. От, розповісти дитині, як можна познайомитися в новому колективі, як реагувати, якщо тобі говорять так чи інакше, спробувати програти ці ситуації. От, сказати про те, що я поруч, що я завжди тебе підтримую, що би не відбулося. І насправді так робити, тому що дуже часто буває, я теж з тим стикаюся, що приходять діти і жалюються, що я не хочу, ну, там батьки кажуть, вона не хоче ходити до школи. Там, да? І ми розмовляємо з дитиною, вона пояснює, чому не хоче, тому що мене в класі не приймають. А я мамі кажу, а мама мене не слухає, каже, нічого страшного, там подружишся. Да? Тобто обесцінювання іде емоцій і почуттів дитини із сторони батьків. А треба навпаки підтримати, а спитати, а як ти себе почуваєш, а чи тобі було добре, а що тобі сподобалося, а можливо, щось тобі чи по чимось потрібна допомога. Тобто, коли постійний такий контакт з дитиною, і ти розумієш, що на даний момент, як їй можна допомогти. Можливо, справді поспілкуватися з керівником, да, і сказати, що такі проблеми, що дома виявили тривожність, не хоче йти, бо щось відбувається, не зрозуміємо що, допоможіть, звернутися до спеціаліста, якщо мама не знає, що робити. Да? Коли приходить дитина, вона може і не розказати мамі. От у мене теж є такі випадки, що дитина приходить і перепитує, я кажу про те, що конфіденційно ми розмовляємо, спілкуємося, а вона перепитує, ви справді нікому про це не скажете? І тоді вона може поділитися, тому що їй Їй потрібно з кимось поділитися, але з батьками вона цього зробити не може. І тому дуже важливо, особливо в підлітковому віці, щоб поряд з підлітком був дорослий, такий значимий дорослий, який зможе вислухати, підтримати, зрозуміти, підказати щось можливо, як себе поводити, а що робити, якщо ось так відбувається. Але саме головне не будувати ілюзій дитині про те, що ось там тиждень і ми поїдемо додому, як у нас були такі ілюзії, що ось 2 тижні і ми повернемося додому. А потім дуже важко і ще важче, коли ці ілюзії розбиваються. Тому варто казати, що ми не знаємо, що буде далі. І я теж хвилююся, мені теж там страшно, і я не знаю, що робити мені, але давай спробуємо зробити те, що ми можемо. Що ми зараз можемо для того, щоб нам було спокійно? Як я би могла тобі допомогти? І таким чином дитині допомагати, підтримувати в першу чергу, обійняти, сказати, пояснити, якщо дитина питає, розпитувати дитину. Це важливо.